Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття 4, називається «На військові адміністрації». Ну, зараз ми її прочитаємо, може, щось обговоримо. Якщо у кого є які думки чи якісь коментарі, пишіть в коментарях, цікаво буде прочитати їх. Перше. На територіях, на яких введено воєнний стан, для забезпечення дії Конституції, законів України, забезпечення разом із військовим командуванням запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав і свобод, законних інтересів громадян можуть утворюватися тимчасові державні органи, військові адміністрації. Ось так. Друге. Рішення про утворення військових адміністрацій приймається президентом України за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування. Третє. Військові адміністрації населених пунктів утворюються в межах територій територіальних громад, у яких сільські, селищні, міські ради та їхні виконавчі органи або сільські, селищні, міські голови не здійснюють покладені на них Конституцією, законами України повноваження, також в інших випадках, передбачених законом. Тобто головну роль в управлінні цих територіальних громад вже має військова адміністрація. Так, мабуть. Військову адміністрацію населеного пункту очолює начальник, який призначається на посаду та звільнюється з посади президентом України за пропозицією Генерального штабу Збройних сил України або відповідної обласної державної адміністрації. Ось так. Начальником військової адміністрації населених пунктів може бути призначений відповідний сільський, селищний, міський голова. Ну, це я вважаю нормально, тому що ці люди, от сільські, селищні, міські голови, вони вже орієнтуються щодо своїх громад і, мабуть, вони будуть найефективніші управлінці в момент військового стану. Найменування військових адміністрацій населених пунктів є похідним від назв відповідних адміністративно-територіальних одиниць. Ну, це зрозуміло. Перейменування адміністративно-територіальної одиниці є підставою для зміни найменування відповідної військової адміністрації населеного пункту. Рішення щодо зміни найменування військової адміністрації населеного пункту приймається начальником відповідної військової адміністрації населеного пункту. Четвертий пункт. У районі, області військові адміністрації утворюються у разі нескликання сесії відповідно районної, обласної ради у встановлені законом України про місцеве самоврядування в Україні строки або припинення їх повноважень згідно із законом, або для здійснення керівництва у сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку. У разі прийняття рішення про утворення районних, обласних військових адміністрацій, їх статуту набувають відповідно районні, обласні державні адміністрації, а голови районних, обласних державних адміністрацій набувають статусу начальника відповідних військових адміністрацій. Так, п'ятий пункт. Військові адміністрації населених пунктів формуються з військовослужбовців військових формувань, утворених відповідно до законів України, осіб рядового і начальницького складу правоохоронних органів, служби цивільного захисту, які відряджаються до них встановленому законодавством порядку для виконання завдань в інтересах оборони держави та її безпеки із залишенням на військовій службі, службові в правоохоронних органах, органах та підрозділах цивільного захисту без виключення зі списків особового складу, а також працівників, які уклали трудовий договір з обласними військовими адміністраціями або з Генеральним штабом Збройних сил України, якщо у відповідній області не утворено обласну військову адміністрацію. У разі набуття районною обласною державною адміністрацією статусу відповідно районної обласної військової адміністрації, посади державних службовців у таких адміністраціях можуть заміщуватися військовослужбовцями військових формувань, утворених відповідно до законів України, особами рядового і начальницького складу правоохоронних органів, служби цивільного захисту, які відряджаються до них у встановленому законодавством порядку для виконання завдань в інтересах оборони держави та її безпеки і із залишенням на військовій службі, службі в правоохоронних органах, органах та підрозділах цивільного захисту без виключення із списків особового складу. Перелік посад у військових адміністраціях населених пунктів, які підлягають заміщенню військовослужбовцями військових формувань, особами рядового і начальницького складу правоохоронних органів, а також перелік посад, що можуть бути заміщені військовослужбовцями військових формувань, особами рядового і начальницького складу правоохоронних органів у районній обласній військовій адміністрації, затверджується Президентом України за поданням Головнокомандувача Збройних сил України. Шосте. Фіксування діяльності військових адміністрацій з виконання повноважень органів місцевого самоврядування здійснюється за рахунок коштів відповідних місцевих бюджетів, виконання інших функцій за рахунок коштів державного бюджету України. Сьоме. Спрямування, координацію та контроль за діяльністю обласних військових адміністрацій з питань забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, здійснення заходів правового режиму воєнного стану здійснює Генеральний штаб Збройних сил України, а з інших питань Кабінет міністрів України у межах своїх повноважень. Спрямування, координацію та контроль за діяльністю районних військових адміністрацій з питань забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, здійснення заходів правового режиму воєнного стану здійснює Генеральний штаб Збройних сил України, обласні військові адміністрації у разі їх утворення, а з інших питань Кабінет міністрів України, обласні державні адміністрації у межах своїх повноважень.
Загальне керівництво діяльністю військових адміністрацій населених пунктів здійснюють керівники відповідних районних державних адміністрацій або начальники районних військових адміністрацій. Безпосереднє керівництво військових адміністраціями здійснюють їхні начальники. Структуру і штатний розпис обласних Київської міської. Структуру та штатний розпис районних військових адміністрацій та військових адміністрацій населених пунктів, розташованих в областях, у яких утворені обласні військові адміністрації, затверджують начальники відповідних обласних військових адміністрацій. Восьме. Військові адміністрації населених пунктів районної обласної військової адміністрації здійснюють свої повноваження протягом дії воєнного стану та 30 днів після його припинення чи скасування. О, це цікаво. Дев'яте. У зв'язку з утворенням військових адміністрацій населених пунктів повноваження військово-цивільних адміністрацій цих населених пунктів припиняються з дня початку здійснення відповідного військовою адміністрацією своїх повноважень. У разі утворення районних обласних військових адміністрацій у день набрання чинності актом Президента України про їх утворення припиняються повноваження відповідних районних обласних військових цивільних адміністрацій. Ну, така длинненька стаття, так, ну, є така інформація, треба її трішечки знати. От ми і прочитали. Так, ну, якщо є що прокоментувати, напишіть в коментарях.